Знаходжуся я на полі ріпаку. Буквально вчора його збирали на даному полі. З правої сторони зібраний вже ріпак. Виглядає дане поле наступним чином. Зліва це вже робота рубіна. Тобто як виглядає. А зараз під'їде трактор ближче і можна буде оцінити вживу, як рубін в таких умовах працює. Ось в даний момент робота рубіна. Тобто, як і говорив раніше, ще ріпак, стебла від ріпаку взагалі не повисохали. Тобто вони зелені, бо свіжо змолочений. Ну, тобто картинку наразі маємо ось таку. На даному полі буде сіятись пшениця, тому ще буде одна дисковка пізніше для знищення падалиці. Ось зараз заїде агрегат знову. Ось таку маємо картинку.